двадцять сім мільйонів гривень за шоу? Ні, вам не почулося. Саме стільки наша держава виділила на створення шоу «Тихий вечір» з Оленою Кравець у дві тисячі двадцять третьому році з державного бюджету.
Всім привіт! Мене звати Олена Кравець, і це «Тихий вечір». Це «Тихий вечір».
Цікаво, що початкова сума, яку мали виділити на створення цього продукту, становила тридцять дві цілих вісім десятих мільйона гривень. Проте згодом контракт вирішили п-, переглянути та скоротити фінансування на більш ніж п'ять мільйонів. Багато українців вважають, що в той час, коли наша держава бореться проти агресора, недоцільно виділяти гроші на створення подібних продуктів. Адже ці гроші можна було переспрямувати на допомогу постраждалим або ж нашим захисникам на фронті. Як приклад, громадяни наводять неуспішність цього шоу за переглядами. Судячи з переглядів на YouTube, «Тихий вечір» не можна назвати надзвичайно популярним. Новорічний випуск дві тисячі двадцять третього року шоу набрав сто дванадцять тисяч переглядів, а попередні п'ятдесят шість, сорок сім і тридцять дві тисячі відповідно. Враховуючи той факт, що це шоу фінансувалося державою, вийшло, на мою думку, не дуже успішно. Для контрасту можна взяти шоу з-, зі схожими форматами, але які не отримали фінансування від нашої держави. Зокрема, доволі популярним є шоу двадцять двадцять три з Женєю Яновичем. Не маючи жодної копійки з бюджету, це шоу за значно менший час отримало вдвічі, а то й втричі більше переглядів, ніж «Тихий вечір». До чого я веду? Можливо, замість повного фінансування подібних шоу нашою державою, українська влада мала б шукати шляхи співфінансування з приватними інвесторами. Чи можливо це? Нумо розбиратися. Почнемо з того, що в Україні немає закону про меценатство. Але як же тоді наша держава працює з приватними інвесторами? Це можливо завдяки державно-приватному партнерству, яке регулю-, регулюється законом України про концесії. Закон України про концесії не встановлює чітко визначений мінімальний відсоток державного фінансування у Д П П телешоу. Водночас телеканал «Дім», коментуючи звинувачення, що такі великі суми, як двадцять сім мільйонів гривень, потрібно спрямовувати на військові потреби, Заявив, що кошти цивільної частини державного бюджету України не можуть бути використані на військові цілі. Однак теоретично це можна було б зробити. Зокрема, перерозподіл бюджетних коштів з одного напрямку на інший можливий лише за рішенням Верховної Ради України, яка і ухвалює державний бюджет. Однак, в умовах воєнного стану, який діє в Україні з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, це рішення також може ухвалити і Кабінет міністрів. Зокрема, уряд має право внести зміни до державного бюджету та перерозподілити кошти з одного напрямку на інший без попереднього узгодження з Верховною Радою. Окремо я вважаю, що це телешоу могло бути також профінансовано коштом грантів від наших європейських партнерів. Я думаю, наші союзники сприйняли б цю пропозицію доволі позитивно, адже це сприяє покращенню демократії у нашій державі. Також варто зазначити, що сама Олена Кравець, яка є ведучою цього шоу «Тихий вечір», не несе особистої відповідальності за розподілення коштів на фінансування цього проєкту, про що вона сама особисто і заявляла. Однак створення такого телешоу створює робочі місця для багатьох громадян, що є все ж позитивним аспектом в цьому скандалі. Загалом, які можна зробити висновки? Можна сказати, що шоу «Тихий вечір» з Оленою Кравець могло бути профінансовано не лише державою, але й приватними інвесторами. І попри те, що саму ситуацію з шоу «Тихий вечір» уже ніяк не змінити, адже воно припинило існування наприкінці дві тисячі двадцять третього року, це стане гарним досвідом і для нашої держави, і для суспільства у створенні подібних прою-, продуктів у майбутньому, щоб виділяли кошти не лише з держави, але й приватні інвестори. З вами був Владислав Кравцов. Підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок. У нашому каналі багато цікавих та корисних відео.